Всім привіт! З вами ігровий канал Mikkeli. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, чому українські SAMP проекти не є популярними. Що стало з українськими SAMP проектами? Поговоримо трішки про ті сервери, які відкрились і згодом закрились або знаходяться на піку свого закриття. А це сервера Azov RP, SAMP Ukraine, Буковина, Fairmont, Ukraine Mobile та інші. Почнемо з сервера Fairmont. Мав доволі цікавий і динамічний мод з чудовим інтерфейсом і заміненими багатьма машинами. В них навіть була ідея замінити повністю всі автомобілі на сервері на кастомні. Це була чудова ідея, як на мене. Але настав час, і проект припинив своє існування, видаливши всі пости свого телеграм-каналу. Буковина РП. Сервер проіснував всього декілька місяців. Основні причини були пов'язані з обіцянками, що з'явиться лаунчер для гравців з телефону, а також з рекламою і оновленнями ігрового моду, яких було дуже мало, і сервер для людей став нецікавий. Азов РП. Сервер, на якому хоч і був недороблений мод, але він був, як то кажуть, для душі. Проіснував декілька місяців, розробники пробували поміняти ігрові моди, але з цього нічого доброго не вийшло, і з часом проект закрився. Основні причини, що відкрили сервер, в якому мод був максимально недороблений і не було лаунчера. SAMP Ukraine – проект, який був одним з найпопулярніших українських проектів. Майже всі українські ютубери знімали відео по цьому проекту. Мод був цікавим, але багів було достатньо, і вони фіксились рідко. Я думаю, це і є основна причина того, що онлайн прирівнявся до нуля. Ukraine Mobile. Проект мені на перший погляд здався перспективним. Кастомні машини, скіни, крафт. Цікавий ігровий мод, максимальний онлайн в пік був аж 350 людей. Але, як буває з українськими SAMP проектами, рідкі оновлення ігрового моду стали причиною, що проект покинуло дуже багато людей. Проект був виставлений на продаж, нове керівництво, але не змогли повернути ту атмосферу, яка була декілька місяців назад. На даний момент на проекті онлайн досягає в пік 50 людей. Гост РП – сервер, який відкрився 27 липня цього ж року. На сервері онлайн в пік досягає 90-100 гравців. За цей час вийшло достатньо оновлень, добавлені автомобілі, скіни, нові системи, Battle Pass. Але, як на мене, економіка вбиває сервер, особливо для нових гравців. Тому що першочергові роботи і незрозумілі квести з маленькими призами не дають розвиватися новим гравцям. Звертав на це увагу розробникам, їхня відповідь була, що в них з цим все нормально. Інше питання. Чому на сервері грають тільки гравці з рівнем 5 і вище, а рідко гравці, які мають перший рівень? А що ви думаєте про SAMP? Напишіть у коментарі ваші спогади або поділіться думками про майбутнє цієї гри. Ставте лайк, якщо теж колись грали на українських серверах. До зустрічі!